Всім привіт, з вами G_E_R_T. Сьогодні ми будемо грати BuildBattle на сервері Cookie Build. Тема будинок. Так, нам треба буде це, це, це і це. Так, значить, ми ставимо двері, обводимо верхом. Так. Нам ще треба буде глину. Глина, глина, ось, ось, ось. Так. Проводимо вверх. Один, два. Так, так. Далі сюди. Будинок великим не буде. Ось так, ось так. Будуємося як можемо швидше. Так, так. Так. Далі ми продовжуємо ось так. Мені перший раз на цьому сервері попадається така тема, але я її дуже довго чекав, дуже. Я думаю, мені хтось поставить лайк за те, як я стараюсь построїти. Так. Сподіваюсь, я виграю. Я на це дуже-дуже сподіваюсь. Так, так, так. Проводимо ось так. Тут вона буде випирати. Вже три хвилини лишилося. Я не встигаю. Мені так здається, що я не встигну построїти. Так, значить, підніму. Так. Піднімаємо, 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 піднімаємо. Так, підняли. Ой, як я ненавиджу таку накос. Так. Ми продовжуємо. Ось так.
Поїхали далі. А-а-а. Ненавиджу півблоки. Йо-моє. Та що це таке? Я не встигну построїти, бо мені забирають час ті півблоки. Хотів як краще, а вийшло завжди як гірше. Та... Чого Моджанг так не зробили? Чого Моджанг так зробили, що півблоки робляться блоками? Це так дуже незручно строїти. Якщо б ще той кружечок був в Майнкрафті менше, то б ще було легше. п'ятдесят секунд. Так, тридцять п'ять. Так, що нам треба? Нам треба ось це. Та, я кажу, ось це нам треба. Дебільний Майнкрафт. один, два, три. один, два, один, два, три. один, два, три. Є, є. Фу. Так. Ну, окей. Домик дуже аж простий. Навіть ходу нема. Сюди на другий поверх. Що він хотів, щоб ми йому за це поставили? Пуп. Так. Ось мій будинок. Так. Є. Ще чиїсь будинок є. Так. А мене взагалі записує? Так, записує. Вже шоста хвилина пішла. Так. Ще чиїсь будинок. Ні, це взагалі не будинок. Супер пуп. Ми тему house на англійській мові вчили ще в першому класі. Конечно, как без пісюнов.
Так. Ну, тут окей. М. Домик мені не дуже. Супер поп. Зразу супер поп. Так, іде певне підрахування. Так, я виграв. А з вами був G_E_R_T. Всім удачі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я почав нову тему BuildBattle. Всім удачі.